Музично-пластичне дійство «Проrоск Шевченко» – це спільний проєкт творчого колективу Запорізького театру молоді та обласної організації Національної спілки письменників України. Автори постановки відмовились від традиційного підходу до прочитання життя і творчості Кобзаря і запропонували глядачеві експериментальний формат із поєднанням хореографії, вокалу та літературної частини і ціла палітра жанрів для виконання творів Шевченка.
Прозвучать його твори в різних жанрах, тобто це буде і рок, і реп, і інші молодіжні прояви. Але ми це робили спеціально для того, щоб привернути увагу молоді до творчості Шевченка, яка є вічна, пророча і завжди жива. І зараз слово Шевченкове воює поруч із нашими воїнами в окопах. Воно надихає їх, воно говорить про те, що Україна завжди була, є і буде.
За задумом авторів, новаторські художні прийоми та режисерські знахідки не заміна сенсів творчості Шевченка, а спосіб їхнього сучасного прочитання. Поет постає модерним і багатоголосним. У віршах і інтимна розмова з другом, і відкрите та могутнє звернення до майбутніх поколінь.
Хто був Тарас Григорович Шевченко? Це чи це просто пам'ятник, чи це був а, такий гіпстер-провокатор, чи він був драматург, а, чи він був гульвіса, чи а, про нього треба говорити тільки по телебаченню, чи про нього можна говорити тільки на кухні, чи треба про нього згадувати, коли там якась дата, день народження, ювілей, або чи про нього треба згадувати, і ми згадуємо про нього, коли важкі часи настають в Україні.
Щоб молодь не, не бачила його як щось таке, що давне, давно було, і що просто треба, ну, почитати, розказати віршик якийсь в школі на, на якомусь занятті, та й, та й досить. А щоб, щоб молодь розуміла, що це відбувається з нами постійно, що він з нами а, на віки, я думаю.
Важливий елемент режисерського задуму – у дійство, що розгортається перед глядачем, вплітається візуальний супровід. На великому екрані демонструють графічні роботи Шевченка-художника, сторінки його рукописів, а також сцени з життя запорозьких козаків та оспівані поетом українські краєвиди.
Якщо е, на цьому концерті комусь йокне щось знайоме або навпаки відкриється нове, це вже дуже круто. А якщо людина після того буде в голові в себе прокручувати рядки Шевченка, як, як знаєте, як пісню ми почули і співаємо, і співаємо, і співаємо, це вже гарний крок.
Головними героями театралізованого дійства виступили також запрошені гості, хореографічний колектив Дому акторів, а також сучасні запорізькі музиканти, поети і письменники. Їхні твори виконували і артисти театру, і вони самі мали змогу піднятися на сценічні підмостки.
Коню мій вороненький, а крилата птиця, чого ж нам із тобою, чого ж нам то журиться?
Символічно, що презентація творчого проєкту «Проrоск Шевченко» відбулась у День українського добровольця, адже саме добровольці одним із перших стали на захист свободи і незалежності України.
Хто Шевченка читав і знав, той не здивувався, що росіяни людомори насправді. Не здивувався. Ми здивувалися, що війна гахнула на нас в двадцять першому столітті, це було, це був шок. Але ми розуміли, що Росія завжди нас ненавиділа і завжди, як імперія, хотіла нас поглинути. В чому ще його пророцтво? Що імперія – це зло, це антилюдяна річ. А добро перемагає, світло перемагає. І ми зараз на боці світла, і світло на нашому боці. І ми боремось. Боремось знову, як перше, та цього разу, батьку, ми справу довершим.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.